Панахиду за загиблим героєм проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого загиблого воїна, вкотре нас зібрала на цій площі велике горе. Сьогодні ми тут, аби разом великою родиною провести в останню земну дорогу ковельчанина, старшого солдата, оператора відділення коригування артилерійського вогню мінометної батареї 3-го механізованого батальйону військової частини А-4447 Дмитра Миколайовича Табачука. Дмитро народився і виріс у Ковелі. І саме у нашому місті минуло все його мирне життя. Він навчався спочатку в 13-й школі, а в старших класах у загальноосвітній школі номер 7. Потім вступив до Кременецького лісотехнічного технікуму, здобув освіту, повернувся у рідне місто і більше 20 років працював в Ковельському спеціалізованому лісогосподарському акціонерному товаристві «Тур». До мобілізації був майстром зміни. І сьогодні ті, хто працював разом з Дмитром, ті, хто його добре знає, розкажуть, яким порядним, кваліфікованим, добрим і чуйним був цей чоловік. Лісове господарство було його покликанням. Він надзвичайно любив природу, а волинські ліси надихали його, давали сил. І на роботі все складалося добре, а от з особистим життям довго не виходило. І все змінила випадкова зустріч в ковельській маршрутці номер 20. Дмитро їхав на роботу, а молода студентка нашого Ковельського медичного училища Оксана їхала на заняття. Слово за слово познайомились, обмінялись контактами. Потім ще довго їздили у цій самій маршрутці. Дмитро на роботу, вона на навчання. Знайомство переросло в дружбу, дружба у палке кохання. І у 2013 році пара побралася, і Оксана народила Дмитру двох чудових діток.
Старшому Микиті сьогодні 9, меншому Владиславу 7 років. Щаслива сім'я раділа кожному мирному дню. У них були спільні плани, мрії. Але все змінилося у лютому 2023 року, коли Дмитра мобілізували до Збройних сил України. Тоді всі життєві плани і задуми довелося поставити на паузу. І вони ще не знали, що ця пауза буде довжиною у вічність. Дмитро після мобілізації був на навчанні в Ужгороді, потрапив в артилерійські війська, був коригувальником вогню мінометної батареї механізованого взводу військової частини А-4447, вивчився на оператора дронів. І всі, хто воював поруч, знають його як мужнього, відважного і надзвичайно надійного воїна. Знаєте, він неодноразово сам виносив на руках побратимів, впритул дивився в очі смерті, але навіть його мужнє серце іноді здригалося від того, що він бачив на війні. Особливо тяжко він пережив втрату свого командира, побратима і земляка Петра Басанського з Колодяжного. Сталося це в листопаді минулого року. Петро в останній момент замінив Дмитра на бойове завдання і не повернувся з нього. І рідні розказують, що він весь час, його бентежила думка, що ніби Петро загинув за нього. І перше, що він зробив, коли прийшов у відпустку в січні цього року, він поїхав в Колодяжну на могилу свого друга. І от доля. Рівно через рік, в тому ж листопаді, Дмитро загинув. Свій останній бій він прийняв в місті Курахове Донецької області. Ще о 20:05 14 листопада вони говорили з Оксаною по телефону. І їхня розмова різко обірвалася. Він сказав, що під'їхала машина, треба розвантажуватись. Вона тоді ще не знала, що це були його останні слова. І більше телефон Дмитра не відповідатиме.
Наступного ранку побратими розповіли, що на позиції, які зайняло відділення Дмитра, прилетів ворожий дрон. Внаслідок скиду вибухівки Дмитро отримав поранення, несумісні з життям. Шансів вижити не було. Тепер йому назавжди 41. Найважче сьогодні родині. Щире співчуття рідним, дружині Оксані, діткам, татові Миколі Полікарповичу, мамі Тетяні, сестрі Людмилі, брату Сергію, всім, хто знав і любив цього мужнього, відважного чоловіка, який був надією, опорою своїй родині і справжнім прикладом чоловіка і люблячого татуся для своїх діток. Вічна тобі пам'ять і шана, воїне. Прошу вшанувати світлу пам'ять Дмитра Табачука хвилиною мовчання.